Привіт найкращим людям в світі. Ви вже, мабуть, знаєте, що саме так я починаю своє <laughs> відео, коли ми швидко закрили збір. Наразі ми закрили збір на Starlink. Окремо хочу подякувати чудовому пану Віктору, який одним великим платежем закрив цей збір. А також подякувати невідомому котику, який скинув 5 тисяч. Дякую, дякую, ви найкращі люди в світі. А в нас взагалі мало бути два збори на Starlink, а другий мав бути так само для 79-ї бригади, тільки трошки в іншу сторону, ну, трошки не там стоять. Але чудовий пан Євген нам написав, що в нього є Starlink, і він відправить його хлопцям. А ми чекаємо Starlink, все побачите, все розкажемо. Але в нас, як завжди, новий збір, бо нічого не стоїть на місці, на жаль. Але радує, що можемо завдяки вам допомагати хлопцям, і це надихає, це дає наснагу для роботи. А там збір у нас, як завжди, для хлопців. Більша частина піде зараз, у нас так виходить, що більша частина йде на Бахмут. На Бахмут, а Донецький напрямок, я кажу Бахмут, Бахмут, там не все Бахмут. Там є Авдіївка, там є Курахово. І трошечки піде на Херсонський напрямок. Дуже вас люблю, дуже цьомую, дуже сподіваюся на вашу підтримку, бо хлопцям вона потрібна зараз, як ніколи. Ви все це знаєте, ви всі читаєте новини. Я вас люблю, я вас цьомаю. І хочу ще раз сказати, ви найкращі.